Мер Чернівців хоче накласти вето на рішення міської ради про недовіру Арсенію Яценюку та його уряду. За словами Олексія Каспрука, на рішення депутатів має відреагувати і прокуратура. Чому міському голові не сподобалась оцінка роботи його однопартійця з Народного фронту, Олександр Докієн далі.
На минулій сесії міської ради депутати ухвалили рішення щодо недовіри уряду Арсенія Яценюка і звернулися з відповідною заявою до парламенту і президента. Відповідальним призначили Олексія Каспрука, але таке рішення меру не сподобалося.
Там є підстави і для накладання вето, і для іншого реагування. Побачимо реакцію прокуратури, тому що коли Шевченківська районна рада е, прийняла таке рішення щодо відставки уряду Азарова, то районна прокуратура буквально в той же день подала до суду е, документи про скасування рішення цього.
Згадав Олексій Каспрук і найближчу сесію міської ради. Серед питань порядку денного призначення складу виконавчого комітету та заступника міського голови.
Фракція «Рідне місто» активно займається тим, що шукає прихильників для висунення секретаря від «Рідного міста». Попередньо говорять, що це буде Віталій Михайлішин.
Міський голова розповів і про завтрашній візит до Києва. Там він та директор ка пе Чернівці Теплокомуненерго Олександр Меленчук підпишуть угоду про співпрацю з Є Б Р Р щодо реконструкції системи теплопостачання у Чернівцях. Це угода ціною шістнадцять мільйонів євро. десять мільйонів євро – кредит, котрий чернівчани віддаватимуть тринадцять років. Олександр Докін, Микола Астафі, Чернівецький промінь.